Тепер військовозобов'язані за кордоном не зможуть отримати закордонний паспорт, якщо не будуть мати оновлені військово-облікові документи. Про це почали говорити у консульствах, і якщо ви знаходитесь за кордоном, ви військового віку від вісімнадцяти до шістдесяти років, вам обов'язково потрібно оновити свої дані в Резерв Плюс і мати з собою при необхідності, наприклад, оформлення закордонного паспорту. І це вже було давно, цей закон, але зараз про це чітко наголосили. І е, говорять це не тільки з метою е, там пред'явлення того документу, а також з метою того, щоб усі люди оновляли свої дані, тому що зараз також дуже багато людей е, по сьогоднішній день не оновили ці дані, тому що не вважають це за потрібне. У них є ще е, активні документи, закордонний паспорт, і вони цього не роблять. Е, а хочуть поставити всіх перед фактом, е, говорять, що це не зв'язане із мобілізацією, а виключно для того, щоб мати облік е, і щоб усі е, люди були там зареєстровані. Яка ваша думка? Пишіть у коментарях.